На базі закладу загальної середньої освіти №4 молодіжним центром проведено новорічний квест «У пошуках новорічних прикрас». До організації проведення цього заходу були залучені працівники ювенальної превенції та психологи міста. Квест – це аматорське спортивно-інтелектуальне змагання, основою якого є послідовне виконання заздалегідь підготовлених завдань. Під час гри команди вирішували логічні завдання, здійснювали пошук на місцевості, будували оптимальні маршрути переміщення, шукали оригінальні рішення і підказки. Після завершення чергового завдання команди переходили до виконання наступного. Квест дозволяє розвивати активне пізнання, сприяє розвитку мислення, допомагає долати проблеми та труднощі, а саме вирішити, розплутати, придумати, вміти застосувати свої знання на практиці у нестандартних ситуаціях, тобто актуалізувати знання, вчить мислити логічно, розвиває інтерактивні здібності. Проведення квест-гри сприяє згуртованості колективу дітей, вихованню доброзичливості, дружніх взаємовідносин. У квесті перемагає та команда, котра виконала всі завдання швидше за інших.
Молодь отримала масу позитивних емоцій, вражень і з гарним настроєм вони відправились додому. Дякуємо в проведенні також ювенальну превенцію, а також психологів, які долучилися до саме розробки сценарію квесту. Надалі ми плануємо так само проводити новорічні квести у інших школах міста.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.